Так, а це в мене Олена Вікторія. Також прививка була зроблена два роки назад на велику. Єлена Вікторія. Там я бачу, окремі ягодки набирають уже свій колір. Ну, ще рано. А це Талдун. Єлена Вікторія на двадцять друге серпня. Так, це в нас Єлена Вікторія на четверте вересня. Одіваю сіточки. Ну, щоб показати вам і зрівняти, який колір на четверте і розмір ягодки. Ну ось дубовський рожевий. Ну, отака Єлена Вікторія. Или Олена Вікторія. Отакого розміру ягідки. Ну, а тут в дубовському рожевому ну, сантиметрів п'ять. Я не міряв, ну десь такий розмір. Я думаю, непогана Олена Вікторія по розміру. Ну і гребіножка. Ви бачите, доволі товста. Перегнуться вроді не гнеться. От рядом ще одна. О. А грудочки великі, кілограми по півтора, це точно. Ну і ще я вам скажу, що скільки вже дощів пройшло, вона ні разу ніде не тріщала. Висить дуже добре. Лоза зріє потихеньку. Дуже гарна форма. Також, в принципі, на сьогоднішній день вона готова. Вона б ще, звісно, полетіла б і цукру набрала. Ну, ви бачите, кольору не добрала. Вона повинна бути отакого кольору, мабуть. Бо я її сам перший раз бачу. О, також в мене сильний урожай. Ну, вже знімати тут не буду. О, оце Олена Вікторія. Також оцю ще зніму. Так, тут, звісно, гроздь бомба. Бомба. Оце, дивіться, ягоди. На що вони схожі.
Ну, бачите. Олена Вікторія. Дуже гарний, дуже гарний. В принципі, ви бачите, особо не тріщить, не пропадає. Ну, окремі ягодки. То не страшне. Та й лоза добре визріває. Та й лоза добре визріває. Олена Вікторія. Солодкий, гармонічний вкус. Рекомендую всім. одинадцяте жовтня.